Всім доброго дня. Розпочинаємо нашу комісію. Кворум для прийняття рішень є. Е, Предлагаю брати секретарем сесії е, Людмилу Жикол. Хто за дану пропозицію мою, прошу підняти руку. Е, Перше питання про затвердження положення про конкурсний відбір суб'єктів оціночної діяльності та проведення незалежної оцінки комунального майна Ананьївської міської територіальної громади. Юлія Грицька. Запросіть, будь ласка, Юлію.
Добрий день.
Юлія Олександровна, я перше питання зачитав, зараз друге зачитаю. Ну, ви ж доповідач по двом питанням.
Угу.
Друге питання у нас про затвердження порядку надання орендарю згоди орендодавця комунального майна Ананьївської міської територіальної громади на здійснення невід'ємних поліпшень орендованого комунального майна. Прошу.
Добрий день. До вашої уваги проект рішення положення про конкурсний відбір суб'єктів оціночної діяльності. З метою встановлення єдиного організаційно-правового механізму, який регулює процедуру відбору суб'єктів оціночної діяльності, суб'єктів господарювання, які залучатимуться до проведення незалежної оцінки майна, що належить до комунальної власності, зазначеним проектом пропонується затвердити положення та створити і затвердити склад конкурсної комісії, що додаються. Положення у нас буде визначати порядок конкурсного відбору суб'єктів оціночної діяльності, основні положення по роботі комісії, підготовку до проведення конкурсу, які саме документи будуть, та результати конкурсу, як оформлюються.
Є питання? Ставимо на голосування. За.
Жикол за.
Прийнято рішення. Друге питання.
Відповідно до статті двадцять першої Закону України про оренду державного і комунального майна, рішення про надання згоди на здійснення невід'ємних поліпшень комунального майна, яке перебуває в оренді, здійснюється в порядку, встановленому відповідним представницьким органом місцевого самоврядування. З цією метою зазначеним проектом рішення пропонується затвердити порядок надання орендарю згоди орендодавця комунального майна на здійснення невід'ємних поліпшень орендованого комунального майна. Та другим пунктом затвердити склад комісії з розгляду клопотань орендарів на здійснення невід'ємних поліпшень орендованого комунального майна.
Є питання до доповідача? Ставимо на Голосуємо.
Грицький, Галущенко, Мазур теж за.
За. Рішення прийнято. Дякую, Олександр. Олександр, позвіть, будь ласка, Бахмутян.
Бахмутян.
Так, третє питання про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від двадцять другого березня двадцять четвертого року. Доповідач Яна Бахмутян.
Доброго дня.
Добре. Прошу.
Отримавши листа від третього спеціального центру швидкого реагування Державної служби України з надзвичайних ситуацій, е, в якому здійснюється поділ об'єкта нерухомості цілісного майнового комплексу, а саме громадського будинку з господарськими допоміжними будівлями і спорудами е, за адресою Одеська область, Подільський район, село Жеребкове, вулиця Арсенальна. Згідно даного листа було утворено новостворений об'єкт нерухомого майна, а саме нежитлове приміщення, комплекс будівель дитячого садка. Тому ми просимо внести зміни до рішення Ананьївської міської ради від двадцять другого березня двадцять четвертого року номер тисяча п'ятдесят сім про надання згоди про прийняття у комунальну власність об'єктів права державної власності, виклавши пункт перший цього рішення в новій редакції. Е, В даному пункті в-, виносимо як окрему будівлю ном-, е, номер п'ятсот сімдесят чотири дитячий садок, прибудову, прибудову, ганки, сходи, е, будівлю, е, номер чотириста дев'ять склад і будівлю сто двадцять сім склад, підвал, вхід в підвал, а також споруду номер чотири дитячий розважальний комплекс.
Є питання? Ставимо на голосування.
Гриць, Галущенко, Шипко за.
За. Рішення прийнято. Дякую. Ткач, будь ласка, президент Рівне. Так, четверте. Про затвердження цільової програми з енергоефективності та енергозбереження території Ананьївської міської територіальної громади двадцять п'ятий двадцять шостий роки.
Добрий день.
Добрий.
Добре.
Добре.
Прошу.
Значить, е, вашу увазі пропонується проект рішення про затвердження цільової програми з енергоефективності та енергозбереження на території Ананьївської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Е, Значить, структурними підрозділами Ананьївської міської ради та комунальними закладами було надано перелік об'єктів, на яких планується зробити заходи з енергозбереження будівель. Е, Програмою планується виготовлення проєктно-кошторисної документації по, е, об'єктам, е, по об'єктам і по закладам ем, комунальної власності. Е, Це переважно е, капітальні ремонти да- дахів, заміна вікон, дверей, е, е, улаштування опалення ну, на различних об'єктах. Це е, дитячі садочки, школи, інфекційне відділення.
Об'єкт у нас є, проект Лозанич, проект є. Є питання доповідачу? Ставимо на голосування.
Пицький.
За.
Галушин. Жуков за.
Рішення прийнято. Дякую.
Все, дякую.
Анатолій, позвіть, будь ласка, Завородинську. Так, п'яте питання про передачу квадрокоптерів. Доповідач Вікторія Завородинська. Добрий день.
Доброго дня.
Вікторія, прошу.
Е, По передачі квадрокоптерів Mavic е, придбано було п'ять штук на триста сорок дві тисячі чотириста. Пропоную підтримати, передати їх замовнику.
Є питання? Ставимо на голосування.
Піцький.
За.
Жуков за.
Дякую.
Дякую.
Так, на цьому наша комісія закінчується. Всім дякую.